Рябчики, які в мене не цвіли ні разу. Я їх чотири роки не викопувала. В минулому році літом викопала, просушила і посадила. І результат вау! Кожен рябчик, я бачу, має цвіт. Кожен рябчик. О. Так що, правду кажу, що царську корону треба викопувати кожен рік, просушувати і садити, і вона буде цвісти. Видно такий її процес вирощування. Кожен рябчик він має бутончик. Тут також. Ну, якщо щоб вони наросли більша маса, наприклад, цибулина, то можна їх копувати, але цвітіння не буде. О, кожен, кожен, кожен має то всі оранжеві. Супер. Результат мені подобається.